Нещодавно у Миколаєві відбулися всеукраїнські змагання з карате-до, а саме фінал Кубку України. У них взяли участь понад 180 спортсменів з 14 областей. Івано-Франківщину представляли вихованці школи карате міста Коломиї. Який результат показали на змаганнях наші спортсмени, дізнавалася Віталія Васильчук.
Наша команда, що складалася із чотирьох спортсменів, виступила під керівництвом чемпіона світу Михайла Лисюка та володаря Кубка світу Мирослава Лисюка. Студент Коломийського політехнічного коледжу Руслан Куйбіда провів 5 поєдинків у ваговій категорії 70 кг та здобув бронзову медаль.
Були ми на чемпіонаті України в Миколаєві по карате, водобудо і ВКФ. Змагання мені сподобалося, пройшли досить на високому рівні, виступив непогано, результатом більш-менш задоволений.
Мирославу Лисюку у фіналі для перемоги не вистачило одного балу. Його здобуток – 5 поєдинків, срібна та бронзова медалі у абсолютній ваговій категорії плюс 75 кілограмів.
Здобув я друге і третє місце. Міг здобути перше місце, трошки мене не хватило. Мабуть, що замало працював в залі.
Учень третьої школи Владислав Настащук у своїй віковій категорії провів 7 поєдинків та здобув срібну медаль.
Ці змагання були дуже важкі, у них участвувало близько 150 чоловік. Були дуже далеко їхали, всі були змучені, дуже важко було виграти, але я зміг виграти друге місце там.
Учень четвертої школи Леонід Світик провів 7 поєдинків. Його результат – статус чемпіона України, золота та бронзова нагорода.
Я привіз три медалі: одне третє і два перших. Я дуже був задоволений цими змаганнями, тому що отримав дуже гарні місця. Я не очікував такі результати, але ці всі медалі – заслуга моїх тренерів Мирослава Михайловича та Михайла Михайловича. Велике їм спасибі та поклон.
Підсумував результати змагань віце-президент Федерації карате-до України Михайло Лисюк. Каже, що у перемозі своїх підопічних не сумнівався, успіхами дуже задоволений.
Ну, на чотирьох чоловік ми привезли сім нагород. Я рахую, що це для нашої федерації перед Новим роком це дуже гарно. Нам зірки допомогли, бо якраз на Святого Миколая ми привезли для батьків, для клубу, для міста Коломиї.
Зараз спортсмени готуються до чемпіонату світу, що пройде в англійському місті Шеффілд. Учні спортивних закладів «Україна» та «Колос» дякують директору школи номер 8 Володимиру Рибчину за те, що надав їм зал для тренувань. Віталія Васильчук, Сергій Куриляк, події НТК.